Оракул віщує про кармічні події, на що прямо зараз треба звернути увагу і з цим попрацювати. Будьте чутливі, зараз до вас можуть приходити неймовірно класні ідеї, котрі е, покращать все ваше життя в будь-якій сфері, котра для вас зараз актуальна, де ви хочете мати розвиток, ви можете це мати за цією картою. Але будьте чутливі, чому я кажу, тому що вам потрібно одразу, знаєте, ухопитися за ті ідеї, записати, запам'ятати, да? А, ну, якісь маяки для себе поставити, тому що за цією картою гарна ідея може як прийти зненацька, так в ненацьку і піти. Тому я кажу, записуйте, ставте маяки, для того, щоб ви потім могли згадати, да, що ж, що ж сьогодні цікавого і цінного для мене було, і що мені може допомогти покращити моє життя.